Переспорядився. Тож можна вирушати й далі. На часі виконати другу ліквідацію та пристрелити мутантів. Що там у нас по ПДА? Ну, все гаразд. Тож можна одразу йти туди. Тільки обережно. Заодно хотів ось цього нейтрала перестріти. Зв'язалися з ним, домовилися про зустріч. Трішки поторгував, поговорив. На жаль, хлоп багато кого бачив, але точніше сказати не міг. Бо ходить тут сам, тому остерігається близько підходити. Так, а ви ще хто? Зомбовані, але де вони? А, ось. Лише один? Так, інших розібрали до мене. До слова, знайшов на монолітівці ось такий дробовик, навіть з глушником. Та трішки набоїв до нього, тому побігаю з ним. Гарно працює на мутантів. Цікаво ще, що то за мутант такий там бігає. Попередження про нього є, але от конкретики ніякої. Напевно, ті, хто його бачили, не встигли доповісти. Шкода.
Як би мені обережно підкрастися до нього і бажано, щоб непомітно. Хочу спершу подивитися, хто воно, а вже потім вирішувати, чи треба мені взагалі його чіпати. Десь тут має бути. Ходім ближче, але ще обережніше. На іншу сторону перебіг. Химера. Ну вона мене якщо почує, то вже не відпустить. От про це я й говорив. Дротик на цьому калібрі просто чудово зупиняє противника. Сподіваюся, найманцям потрібні трофеї з химери. Далеко їх нести точно не буду. Постріли довкола, цікаво тільки хто з ким, ну або по кому. Дружніх цілей довкола немає, тож можна зі спокійним серцем вбивати всіх, кого побачу. Це значно спрощує ситуацію. Дивно, що стріляють не бандити. Судячи з пеленгу та звуку, це різні місця. І хто ж то там такий? Моноліт, ну звісно. Хто ще тут міг бути? Це вже вдруге хочу прибити бандитів, а доведеться спочатку з монолітом розбиратися. Не подобається таке. Спробую з іншого боку подивитися. Не один він там, судячи з усього від 3 до 6. Сподіваюся, якнайменше. Туди його схибив. Тепер все буде значно складніше. А що там вхід відбувається?
А, з бандитом перестрілюється. Ну, чудово, тепер і бандити, і монолітів мною зацікавилися. А отже можна шуміти на повну. Гірше вже не буде. Гірше ще я до цього пристрелив та оббілував. Ось вам вітамінчики, їжте, будьте здорові. Ще й зомбовані, як же весело. Наче мені бандитів з монолітами мало було. Швиденько обдивляюся, маю відновити запаси всього. А потім продовжу шлях в напрямку найманців. Та що за, я ж заховався. Чи це воно так через бетонну плиту мене вжарило? Жах. Потрібно тепер заховатися ще обережніше, а краще таки тікати подалі. Ну ось тут обережніше, може ще хто лишився?
Ну, що я говорив? Як відчував, що тут хтось є. Сподіваюся тільки, що він тут був один. Так, а це що там за перестрілка? Сталкери — це добре. Треба їм допомогти та поговорити. Нейтрали.
До бою!
Знову зомбовані. І звідки тільки вони лізуть?
Добре, лайдакові! На, лов! Хлопця вбило!
Це якийсь жах. Бронебійні 5,56 зовсім не хочуть пробивати супротивника. Потрібно подумати про заміну на щось інше. Хлопці, ану постійте но.
Ну, привіт!
На жаль, ця група теж нічого схожого на групу стрільця не бачила. Зате непогано поторгували з ними. Я отже думаю, що можливо стрілець сюди взагалі не пішов. Спочатку мав надію, що він просто встиг пройти тут до того, як аномалії прохід перекрили. Та все вказує на те, що взагалі група не заходила б на цим шляхом. Отже, я витратив час, шкода. Ось і будівля, де засіли найманці. Так розумію, що в них тут щось типу тимчасової бази.
Howdy, Chief.
Я виявився правий. З розмов стало зрозуміло, що це група, яку відправили з певним завданням. Яким саме, мені, звісно, ніхто не скаже. Але та й не важливо. Потрібно просто мати на увазі, що тут можна поторгувати, відремонтуватися та взяти завдання. Це досить непогано, враховуючи, що територія досить віддалена від товариських мені баз. А головний тут, Грифон, натякнув мені на те, що можна навіть попрацювати на їхню групу. Вигідно для обох сторін. Запам'ятаю.
Також дістав дрібку інформації про групу стрільця. І я вдруге був правий. Не пішли вони через шляхопровід. Востаннє їх бачили саме на затоні. Тож треба якомога швидше вирушати туди. Але спершу потрібно виконати завдання, за яке мені надали інформацію, а саме прибити одного бандита. Цікаво тільки, чим це він їм такий цікавий та небезпечний. Хіп, стій, не нас. Ай. От іноді ти занадто влучна, знаєш? Що ж подієш, не встиг попередити, і тому інформатор тепер тоєчки. Закінчився. Ну гляну, що в нього було. Жодної інформації не знайшов. Хлоп навіть ПДА при собі не мав. Доволі дивна ситуація. Виглядає все так, наче його послали спостерігати за найманцями. І лише випадково той влетів на полтергейста, на чому й погорів. Але цю загадку залишимо на потім. Зараз прямим шляхом рухаємося до шляхопроводу і на Юпітер. Ось і ця галявина. Зробили ми таке собі коло та повернулися, так би мовити, до входу. Не будемо зволікати, хутенько вниз.